Цим більша частина населення живе за нуль цілих вісім десятих долара в день. Тобто вони просто живуть, тобто, ну, якби, ще міс-, більш-менш, це, це, до речі, фотографії з півден-, з міста на півдні, тобто вони ще більш-менш, все, що в глибині, це дуже-дуже страшні, якби, такі, такі, е, життя. Це ще стара португальська, е, техніка, яка колись була на, на цукроварнях і на, е, фермах. Такі от трактори. Ну, можу багато розказувати про Анголу, особливо те, що враховуючи те, що я їздив з лікарем, і він розказував мені дуже багато історій. А, хтось, мабуть, бачив ті фотографії, що я... Це не всі фотографії, це не, не треші фотографії. Я думаю, хтось бачив, хто є в мене дуже на Фейсбуці, я там виклав фотографію. Е, якщо ви сьогодні будете дивитись, то дивіться на головний шлунок. Я вас, я, я серйозно. От, тобто це фотографія, яку мені, мене завів Віктор в свою лікарню, я просто показав трошки, що там буває. Взагалі, якщо зайшла мова про, про, про лікарні, я просто розкажу, якби, що, що там є. То ангольці, чоловіки, вони е, з точки зору тілобудови, вони просто є, ну, ідеальними. Тобто це як краще, ніж грецька статуя. Точений рельєф, шикарні м'язи, все. Але вони не доживають там до тридцяти, навіть тридцяти п'яти років. Чому? Тому що в цьому зовні такому сильному тілі е, воно просто аж кишить червами. У них е, глисти, черви, тобто всюди, там стільки всього є, що, ну, це Віктор мені порозказував, таку, таку річ, скажімо, як шистосомоз. Це черви в сечовому міхурі. А є такі, такі черви, які, скажімо, там вони миються в душі, вони проникають через п'ятки, мандрують по тілу, і потім потрапляють, якби, в травну систему, внутрішні, і потім починають вилазити через черяки, черяки на спині. От. І, ну, це через, через антигігієну. І от коли туди прийшли совєти, почали будувати соціалізм, то вони перше, що зробили, зрозуміло, що будь-які, будь-які глисти, вони легко виводяться антибіотиками. Тобто два тижні, якби, і будь-що просто там, де б воно не було, воно виводиться. І вони почали їх лікувати, і тоді е, ось ці великі е, хлопці, вони просто почали мерти протягом тижнів. Тобто його виліковують від глистів, від цих червів, і через півтора-два тижні людина просто е, згора, згорає. Якщо ви, можливо, чули колись, е, є так звані аутоімунні хвороби. Тобто у, люд-, у цих людей настільки сильний імунітет, настільки сильні антитіла, що коли у нім нема з чим боротися, то антитіла починають жерти організм. Тобто коли у них нема, от, тобто вони живуть за рахунок того потужного імунітету, і коли вони забирають ось ці подразники, вони просто з-, вони згоряють е, самі по собі.
Крім того, Віктор, цей лікар, до якийсь час він жив в Маланді, в центральній провінції, потім він уже пере, його перевели в Луанду, в столицю. І ось в той час, якби, ну, тобто, лікар це як недоторканна каста. Тобто лікарів своїх в Анголі немає, як і пілотів, в принципі, і це, це одні з тих, тих людей, які, які по контрактах працюють там, по контрактах урядових працюють, ну, в Анголі, отримують великі гроші. І, але іноді кажуть, що от ми лікували людей за свої кошти. Чому? Тому що уряд, скажімо, не визнає, що от в центральній провінції є холера. От просто не визнає, холери немає. Відповідно, те, що якщо холери немає, значить на неї не, не дають гроші. І він показує мені фотографію, де, ну, е, не буду зараз її шукати, просто вони, він підкинув мені цю фотографію, де е, натягнутий намет, і в ньому ліжка лежать, стоять. Е, знаємо, що таке холера, так? Тобто, насправді нічого страшного, це кишкова паличка, яка е, потрапляє в шлунок і яка спричиняє дуже сильну діарею. Е, сама по собі паличка абсолютно нічим не шкідлива. Шкідлива це діарея. Тобто діарея настільки сильна, що, що просто е, питтям води людина не встигає відновлювати е, соляний і водяний баланс. І через шість годин вона помирає від зневоднення. Тобто е, е, холеру не лікують. Її просто-напросто людину кладуть під капельницю на два-три дні, і е, е, паличка виходить сама по собі, її просто відкапують соляними е, е, розчинами, і все, людина встає і йде. Єдине, що для цього це потрібно оповіщення і своєчасне втручання лікарів. Так ось, от уявили собі цей намет, стоять ліжка, в яких пробиті дірки всередині ліжка, під тими ліжками стоять відра, зрозуміло для чого, і е, ці аборигени прикуті до ліжок, тому що вони не розуміють, що, що їх просто, тобто їх, ну, вони не, не, не лягають під капельницю. Їх прив'язують за ноги, за руки до ліжок і ставлять під капельницю для того, щоб просто врятувати їм життя. Ось. Ну і там не лише росіяни, якби, але там були і з різних інших міжнародних організацій лікарі. Але, власне, ну, то була одна така знакова фотографія, де, на якій було троє лікарів з Канади, один з Швейцарії, е, на якій був ще Віктор і ще один лікар з України. Так ось ці четверо, тобто троє з канадців і швейцарець, вони були в таких нейлонових костюмах, там з герметичними такими масками стальними закутані, там шапочки, все. І, якби, і на їхньому фоні наші двоє були закачені рукава, там нараспашку, і видно оце такий е, скляний блиск в очах, тобто ясно, що вони там будуть після півлітра віскі точно, таке море, море по коліна. Ось, а насправді холера була не найстрашнішою проблемою. Е, власне, не, не оповіщення про холеру. Є такі речі, як е, геморагічні лихоманки. Чули про таке? Вірус Ебола, вірус Магдебург. Дуже страшні речі, які людина е, переймає від зелених мартишок. Насправді мартишки ним не хворіють, вони лише переносчик вірусу. І ось коли якесь там плем'я з'їло ту мартишку, відповідно воно досить швидко розповсюджується, вона дуже швидко спалахує, і через те, що е, смертність майже дев'яносто відсотків, це